Арістотель – давньогрецький науковець-енциклопедист, філософ і логік, засновник класичної логіки. Ним були закладені основи біології, фізики, етики, логіки, психології, соціології. Пізнання починається з подиву. Ми працюємо, щоб мати вільний час, і воюємо, щоб жити мирно. Щастя на стороні того, хто задоволений. 2 роки людина вчиться говорити, а потім все життя мовчати. Звичка – друга натура. Друг усім – нічий друг. Одні накопичують, ніби збираються жити вічно. Інші витрачають, ніби сьогодні помруть. Щедрий чоловік – це той, хто дає відповідній людині потрібну річ у потрібний час. Коріння освіти гірке, але плоди солодкі. Розум полягає не лише у знанні, а й у вмінні застосувати ці знання на ділі. Панує над пристрастями не той, хто повністю утримується від них, але той, хто користується ними так, як керують кораблем чи конем, тобто спрямовує їх туди, куди потрібно і корисно. Не було ще жодного великого розуму без домішку безумства. Бідність породжує бунти і злочини. Щоб робити добро, треба перш за все ним володіти.
Сп'яніння – добровільне божевілля. Моральна людина багато робить заради своїх друзів і заради батьківщини, навіть якби їй при цьому довелося втратити життя. Ніхто не погодився б жити без друзів, навіть якби йому запропонували натомість усі інші блага. В чому сенс життя? Служити іншим та робити добро. Бути сміливим – це вважати далеким все страшне і близьким все, що вселяє сміливість. З усіх живих істот тільки людині властивий сміх. Наш характер є результатом нашої поведінки. Усі, хто розмірковував про мистецтво управління людьми, переконані, що долі імперій залежать від виховання молоді. Ніщо так сильно не руйнує людину, як тривала фізична бездіяльність. При кожному виді державного устрою сутність громадянина змінюється. Політика – найкраща, найбільша, найважливіша з наук. Розважливий прагне відсутності страждань, а не насолоди. Звичка знаходити в усьому лише смішну сторону є найвірніша ознака дрібної людини, бо смішне завжди лежить на поверхні. Насолода спілкуванням – головна ознака дружби. Краще битися серед небагатьох добрих людей проти безлічі поганих, ніж серед безлічі поганих проти небагатьох добрих.
Хто рухається вперед у знанні, але відстає у моральних якостях, той більше йде назад, аніж уперед. Із двох зол вибирай менше. Егоїзм полягає не в любові до самого себе, а в більшому, ніж повинно бути, ступені цієї любові. Друг – це одна душа, яка живе у двох тілах. Це обов'язок заради порятунку істини відмовитись навіть від дорогого та близького. Страх – це біль, що виникає в очікуванні зла. Хвалити людей в обличчя – ознака лестощів. Вчителі, яким діти завдячують вихованням, шанованіші, ніж батьки, яким діти зобов'язані тільки народженням. Одні дарують нам лише життя, а інші – добре життя. Серйозне руйнується сміхом, сміх – серйозністю. Знищення одного є народженням іншого. Щастя, схоже, полягає у дозвіллі.